У техномагазин Олена прийшла по електрообігрівач, бо раптом, каже, взимку не стане газу. Обрала масляний, його порадив консультант.
Перше, що, на що він радив звернути увагу, це на масляний обігрівач. Якщо розраховувати потужність такого опалювального приладу, то одне ребро на два метри квадратних.
Електрообігрівачі нині у попиті, розповідає консультант Вадим Штехніцький. Асортимент є чималий – конвектори, вентилятори, радіатори. Щодня продають по п'ятнадцять-двадцять одиниць такої техніки.
Індивідуально, але на зарашній час більше питають за кераміку. Вона просто менше потребляє, допустим, і краще, ну, гріє саму квадратуру, допустим, кімнати, і при цьому менше сушить. Якщо звичайні дуєчки, там від сімсот п'ятдесяти гривень десь до півтора тисячі, конвектора, в залежності від мощності, ну, все взагалі, взагалі залежить від мощності, десь від двох з половиною, від двох триста десь приблизно, до п'яти з половиною.
Ще один вид утеплення будинку – пічка. По неї на центральний ринок прийшла вінничанка Лариса Бондар.
У нас будинок е, на дві половини був, е, мама жила. І в неї теж отоплення таке е, газове. Але ми зараз в її е, хочемо в її половині зробити на всяк там невеличка така кімната, хочемо зробити таку буржуйку, що якщо вдруг, то перейдемо туди.
Така буржуйка в середньому коштує десять тисяч. Ціна залежить від потужності. Зазвичай ставлять її в кімнаті, де будуть найчастіше перебувати.
Люди ставлять на кухню, е, пробивають дирку, роблять, виходить, димохід, і фактично вона вже опалювати може одну кімнату там, до шістдесяти квадратних метрів, вона може в другій кімнаті буде чуть холодніше, але все одно буде тепло і на ній можна приготувати їжу. Тобто використовуються обичні дрова, там, брикети, вугілля.
Зріс попит і на генератори. Купують їх для приватних будинків та підприємств. Ціна порівняно з минулим роком на них зросла вдвічі.
Генератори шукають навіть для квартир, шукають інвертори маленькі, хоча б, щоб, щоб можна було там газовий котел запустити. Тобто це, да, це все. Відповідно, ціна теж, звісно, виросла, тому що ми <laughs> на початку війни навіть продавати п'ять-шість тисяч, дев'ять тисяч, то зараз від, від п'ятнадцяти тисяч і вище генератор, там і п'ятдесят тисяч.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.